Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ, символ честі і звитяги. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Рівняйсь! Струнко! Поздоровляю вас з святом, з Днем Гідності та Свободи! Слава! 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 Свято, яке відзначаємо сьогодні, надзвичайно важливе в сьогоднішній історії. Свобода – це цілісність нашої держави, це відсутність окупантів на її землі, це мирні міста, села, це відсутність ракетних обстрілів, гідність – це наші побратими, які віддали найдорожче – життя, здоров'я. І ми не зупинимося, не схибимо, бо ворог підступний, зробить усе, щоб знищити нашу державу, знищити наш народ. Я впевнений, що саме в такій боротьбі наша українська нація стає міцнішою. Вона об'єднується навколо ідеї державності. І ваше завдання сьогодні – належним чином навчатися, проявляти і наполегливість, і старання. І будете виконувати ті завдання, які сьогодні виконує Національна поліція пліч-о-пліч зі Збройними силами, з національними гвардійцями, з прикордонниками. Завдання відповідальні, тяжкі, складні, почесні. Тому всім бажаю без винятку і міцного здоров'я, і сили духу, і наснаги і в службі, і в навчанні, і в боротьбі з ворогом. Слава Україні!
Незламна моя Україна, ти сильна, вільна, єдина. Вставай, моя Україно, моя земля, святая батьківщина.